Так. Ще раз всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом позиції 038, мішечок номер 1, вага мішка 23 кг, вартість мішечка 3426 гривень. Присутні всі розміри. Підписуємося, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Для замовлення першого мішка кофт теплих, утеплених на хутрі вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber, вказавши код 038, мішечок номер 1. Кофти утеплені на хутрі. Лот номер 1. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари. Вага мішка 23 кг, і це мінімальне замовлення для даної позиції. Вартість мішечка становить 87,4 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Ставимо, друзі, лайки. Хто бажає придбати перший мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі, пишемо відразу повідомлення Viber, вказавши код позиції 038, мішок номер 1. Ціна мішечка 3426 гривень. Хто ще не встиг вчора придбати дану позицію, сьогодні у вас є можливість зробити замовлення, вибрати для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються. Сьогодні у нас буде знято багато мішечків з даної позиції. Лот номер 1, кофт теплих, утеплених на хутрі, на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Хороші розміри в достатній кількості. Різнокольорова позиція. Міксована, модельки чоловічі, жіночі, з капюшончиками та без, на суцільній блискавці, але не всі. Лот номер 1, кофт теплих, утеплених на хутрі. Ціна мішка 3426 гривень. Хто вчора не встиг придбати, робимо замовлення сьогодні. Сьогодні буде представлено багато мішечків, тому вибирайте. Наразі представлений перший мішок з даної позиції кофт утеплених на хутрі під кодом 038. Ціна мішка 3426 гривень. Ставимо, друзі, лайчики. Не втрачайте можливості придбати.
Повернуся за декілька хвилин і продовжимо презентацію мішечка номер 2.